Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Сьогодні ми поговоримо про гострі респіраторні вірусні інфекції. Грип – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке викликається вірусом грипу. У побуті грипом часто називають будь-яку застуду, що не є вірно, тому що окрім власне вірусу грипу, схожі симптоми можуть бути викликані багатьма іншими захворюваннями. Це аденовіруси, риновіруси, респіраторно-синцитіальні віруси. Симптоми, які викликаються цими збудниками, дуже схожі, тому вірусні захворювання дихальної системи були об'єднані в групу ГРВІ – гострих респіраторних вірусних інфекцій. З цієї ж причини точно встановити, який саме збудник став причиною конкретного випадку хвороби, опираючись лише на дані огляду хворого, неможливо. Зазвичай називається тільки один шлях передачі ГРВІ – це повітряно-краплинний, але він є не єдиним. Віруси, що викликаються ГРВІ, мають тропність до слизових оболонок дихальних шляхів людини. Це означає, що міцно зафіксуватись і почати активне розмноження вони можуть лише потрапивши на слизову носа, рота, горла, бронхів. Але для того, щоб туди потрапити, вірусам потрібно пройти шлях від інфікованої людини до хворого. У першу чергу вірусам потрібно залишити місце попереднього проживання. Будь-яка інфекція влаштована так, що в організмі вони викликає реакцію, які сприяють її поширенню. Так, кишкові інфекції викликають пронос і блювоту, сказ, слинотечу, а респіраторні інфекції викликають чхання, сльозотечу і кашель. Під час чхання, так само як і при кашлі, з рота хворої людини вилітають дрібні частки слини і мокротиння, в яких віруси містяться у величезних кількостях. Тому перший механізм передачі ГРВІ так і називається – повітряно-краплинний. Зазвичай частки вологи з вірусами вдихаються іншою людиною не відразу. Для цього потрібно перебувати в безпосередній близькості до хворої людини, а після того, як вони осідають на підлогу, висохнуть і знов піднімаються в повітря з пилом.
Інший механізм передачі респіраторної інфекції – контактний. Він довгий час залишався недоведеним і менш очевидним, ніж повітряно-краплинним. Тим не менш, він грає не менш, а можливо і більшу роль у поширенні простудних захворювань. Справа в тому, що перше ніж почати свою бурхливу життєдіяльність в новому організмі, вірусам потрібно, по-перше, вижити в умовах зовнішнього середовища, по-друге, подолати безліч захисних бар'єр самого організму. Це і фільтруючі волосинки в носі, і мигдалики, і вії, і секреторні імуноглобуліни на самих слизових. Набагато простіше, якщо нова людина самостійно скоротить для вірусу цей нелегкий шлях. Відбувається це так. Як правило, чихаючи або кашляючи, людина прикриває рот рукою, сподіваючись запобігти поширенню інфекції повітряно-краплинним шляхом. При цьому вона й не підозрює, наскільки спрощує передачу своєї інфекції контактним шляхом. Справа в тому, що вся колосальна маса мікробів, яка повинна була вийти у відкритий простір, осідає на руці цієї ж людини, яка розносить її з предметами побуту, в тому числі і тих, до яких доторкається інша людина. Або розносить її по руках друзів, колег і знайомих при рукостисканні. Тим, у свою чергу, залишається лише доторкнутися своєю рукою до рота, носа або потерти очі, які також вистелені сприйнятливою до ГРВІ слизовою оболонкою. І складний повітряно-краплинний шлях передачі скорочується для вірусу за часом і складністю в десятки разів. Тому другий механізм передачі грипу та інших ГРВІ – контактний. Ось чому важливо мити руки і уникати дотиків рук до власного обличчя особі при спалахах респіраторних інфекцій. До цього варто додати, що збудники ГРВІ досить стійкі в зовнішньому середовищі. Так, вірус грипу може зберігати життєдіяльність поза організмом до 3 тижнів, тому зараження може відбутися навіть через значний час після контакту хворої людини з предметами домашнього вжитку, дитячими іграшками, посудом, ручками дверей громадських закладів. З іншого боку, для успішного проникнення вірусу в організм важливий ще один фактор – кількість вірусних частинок, що потрапляють в організм. Чим їх менше, тим менша ймовірність того, що захисні бар'єри організму будуть подолані і виникне захворювання. Висока концентрація вірусів може зберігатися в закритих приміщеннях, особливо з великим скупченням людей, офісах, школах, дитячих садках, громадському транспорті, магазинах. Навпаки, на відкритому повітрі зустріч Зустріти достатньо для зараження кількість мікробів частинок практично неможливо. Тому, всупереч поширеній думці, навіть під час сезонних спалахів ГРВІ гуляти на відкритому повітрі зовсім не небезпечно. Набагато більше значення має, на якому транспорті ви їдете до місця прогулянки або роботи. Після того, як збудник потрапив в організм, необхідний час, щоб він подолав захисні бар'єри організму і почав розмножуватись в достатній кількості, виявляючи свій вплив на організм. Цей час називається інкубаційним періодом. Для ГРВІ тривалість інкубаційного періоду становить від декілька годин до 3 діб, в середньому 2 доби, і залежить від агресивності вірусу, кількості вірусних частинок і стану захисних сил дихальної системи. Далі починає поступово розвиватися клінічна картина ГРВІ. Її можна розділити на два синдроми – катаральний та інтоксикаційний. Як же попередити зараження грипом? Уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежити відвідини місць великого скупчення людей, часто провітрювати приміщення, часто мити руки з милом, прагнути не торкатися очей, носа або рота немитими руками, уникати обіймів, поцілунків і рукостискань, прикривати ніс і рот при чханні або кашлі одноразовою носовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно виникнути. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматись від нього на відстані не менше 2 метрів. Не слід забувати про такий засіб профілактики, як проведення щеплення проти сезонного грипу за допомогою вакцини, які містять штами вірусів, що циркулюють в епідсезон. Успіх у боротьбі з грипом в значній мірі залежить від нас самих, від свідомого ставлення до збереження свого здоров'я і оточуючих. Будьте здорові!
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» про гострі респіраторні вірусні захворювання розповідала лікар-епідеміолог Наталія Яворів. А ми продовжуємо нашу передачу. Вашій увазі інформаційний блок новин. Як ми вже повідомляли, опубліковано наміри про реконструкцію майдану «Ринок» у місті Стрию. Дану інформацію можна знайти у місцевому часописі «Гомін волі» за суботу, 8 жовтня, на першій сторінці. Про це також повідомлялося в нашому останньому інформаційному випуску. Отож сьогодні ще раз про реконструкцію майдану «Ринок» у місті Стрию.
Облаштувати та реконструювати майдан Ринок, відновити історичний центр Стрия. Таке питання розглядалося на нараді, яку провів перший заступник міського голови Стрия Роман Маланій 10 червня цього року. На нараді були присутні депутати Стрийської міської ради, начальники відділів та служб Стрийського міськвиконкому, представники громадськості, присутні внесли конкретні пропозиції щодо подальших кроків, висловили власне бачення відновлення історичного центру Стрия. Було вирішено розпочати підготовку до реконструкції майдану Ринок, провести консультації з істориками, спеціалістами відповідних служб з тим, щоб виготовити проект та підготувати кошторис запланованих робіт. Як ми вже повідомляли, наступна нарада з питань облаштування та реконструкції майдану Ринок відбулася 30 вересня цього року під головуванням першого заступника міського голови Стрия Романа Маланія. В нараді взяли участь депутати Стрийської міської ради Стасів, Зрайло, Ковальчук, начальник відділу архітектури та містобудування Похило, начальник відділу капітального будівництва Лебідь, начальник відділу організаційного та з питань внутрішньої політики Соколівська, доцент Інституту архітектури Львівського політехнічного університету Диба, студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету, які проходять переддипломну практику, Закусов, який досліджує історію майдану Ринок. Роман Маланій ознайомив присутніх з проведеною роботою з облаштування та реконструкції майдану Ринок за період від 10 червня до наради 30 вересня. Присутні висловили пропозиції, запропонували облаштувати тут відпочинкову зону, зберігаючи історичну ідентичність. Студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету побували на майдані Ринок, ознайомилися з історичними матеріалами під керівництвом спеціалістів Інституту архітектури Львівського політехнічного університету. Студенти почали підготовку до виготовлення ескізних проєктів, які стануть їхніми дипломними роботами. Три студентські роботи, визнані кращими, будуть враховані при реконструкції майдану Ринок та відзначені матеріальними заохоченнями. Було також вирішено вивчити можливість відновлення будівлі міської ратуші, замінити інженерні мережі, врегулювати питання стоянки автотранспорту, облаштувати відпочинкову зону. Міськвиконком звертається до стриян та усіх бажаючих висловити власне бачення впорядкування та реконструкції майдану Ринок, подавати пропозиції, зауваження, ескізи у загальний відділ Стрийського міськвиконкому, кабінет номер 19, другий поверх, та на електронну пошту.
В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення у 2016 році Дня Гідності та Свободи. День Гідності та Свободи відзначається 21 листопада, в день початку подій, які стали для України історичними – Помаранчевої революції 2004 року і Революції Гідності 2013 року. Кабінету міністрів України доручено створити оргкомітет з підготовки та відзначення Дня Гідності та Свободи, залучаючи до його роботи представників центральних і місцевих органів влади, територіальних громад, активістів громадських організацій. Указом передбачається вирішення питання виділення земельної ділянки у Києві для будівництва меморіалу Героям Небесної Сотні і забезпечення Музею Революції Гідності. А ми ще раз нагадуємо, що завтра, у четвер, 13 жовтня, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів міста Стрия. Початок о 16 годині, вхід вільний. А о 15 годині 30 хвилин від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий похід з нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України. Початок походу, ще раз нагадуємо, о 15 годині 30 хвилин від музею садиби родини Бандерів. У суботу, 15 жовтня, біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця відбудеться віче реквієм та панахида пам'яті провідника ОУН. Початок віче о 16 годині. А вчора, у вівторок, в рамках заходів до Дня захисника вітчизни відбулася ще одна неординарна подія. «Повстань, народе, за гідність і свободу». Відкриття виставки під такою хвилюючою назвою пройшло 11 жовтня в Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина», що по вулиці Євгена Олесницького, 15. Про мужність і незламність українців у боротьбі за свою свободу, гідність і незалежність розповідають експонати виставки. Про це говорили, виступаючи на відкритті, учасники тих недавніх і уже історичних подій.
Виставку «Повстань, народе, за гідність і свободу» про події Революції Гідності та війну на сході України музейні працівники готували близько 3 місяців, контактуючи безпосередньо з учасниками буремних подій. Активісти, волонтери, громадські діячі, священнослужителі, матері новітніх героїв України, родичі загиблих в АТО були першими її відвідувачами, ділилися спогадами і думками про теперішнє і майбутнє. Подякував музейним працівникам за таку їхню важливу пророблену роботу заступник міського голови з гуманітарних питань Роман Волинець. Спогадами ділилися учасники тих буремних подій Ігор Брик, Вікторія Коцур, Володимир Кам'янка, Василь Бичко, Зіновій Медюх. Для мене Майдан або Революція Гідності почався 1 грудня 2013 року і продовжується далі, сказала у своєму виступі Вікторія Коцур. А тоді, 1 грудня 2013-го, більше 20 однодумців зібралося в Народному домі, щоб обговорити події Київського Майдану, відмова Януковича від євроінтеграції, стрімке розростання його авторитарної влади, русифікація України, нахабний і брутальний грабунок народу України. І дуже важливо було у цих моментах не боятися. Майдан повстав не лише проти уряду і проти влади. Майдан – це позитивна символічна подія, диво та прояв волі за зміни на краще, на щось добре. Майдан повстав, щоб будувати. Тому кожен з нас нехай торкнеться пам'яттю цього вогню, вогню Майдану, частинки вічного. А світло свічки, запаленої на відкритті виставки, нехай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради України жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Стриянин Зіновій Медюх подарував присутнім майданівські пісні, а отець Іван Барабаш приніс на виставку як експонат тризуб, зроблений з гільз від майданівських куль. Залишається додати, що музейні працівники запрошують на перегляд виставки вчителів історії, учнів шкіл та усіх небайдужих. І ще про одну подію, яка відбудеться в неділю, 16 жовтня. У селі Олексичі на фасаді місцевої школи відкриють пам'ятну дошку учаснику АТО Тарасу Яворському. Початок заходу о 12 годині 30 хвилин.
Тарас Яворський народився 26 липня 1974 року. З липня 2014 по червень 2015 брав участь в антитерористичній операції на Луганщині та Донеччині. Служив водієм у 3-му батальйоні територіальної оборони, потім у 24-й бригаді. Після повернення з зони бойових дій погіршився стан його здоров'я. За життя Тараса Яворського до останнього боролися медики військового госпіталю у Винниках і Стрийській центральній районній лікарні. Проте врятувати його не вдалося. Помер 4 січня 2016 року, похований у селі Верчани, звідки родом. Слава героям! Вічна їм пам'ять! В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Навесні на території дитячого садочка зацвіте магнолія. Очільник поліції Стрийщини Іван Малиш долучився до акції «Стрий – місто магнолій». І учора, 11 жовтня, посадив магнолію на території дошкільного навчального закладу. Йому активно допомагали діти, які тут виховуються. Щиро бажаю, щоб дітки, які тут виховуються, росли здоровими і щасливими. Цей проект має тривати. Запрошую Ігоря Лесковича, керівника Стрийської місцевої прокуратури, долучитися до проведення цієї акції, тож передаю естафету йому, зазначив очільник поліції Стрийщини Іван Малиш. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Ви слухаєте інформаційний блок новин. Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради інформує стриян про те, що внесено зміни в порядок надання субсидій населенню. 21 вересня набула чинності постанова Кабінету міністрів України за номером 365 від 8 вересня 2016 року, яка вдосконалює систему надання житлових субсидій населенню. Постанова уточнює порядок обчислення сукупного доходу для призначення житлових субсидій, порядок автоматичного призначення субсидій громадянам на наступний період та механізм подання заяви і декларації в електронній формі. Згідно зі змінами, якщо на час звернення щодо призначення субсидії особа є непрацюючим пенсіонером, який не має інших доходів, окрім пенсії, до її середньомісячного доходу враховується розмір пенсії, що передує місяцю звернення, з якого призначається субсидія.
У разі збільшення чисельності зареєстрованих у житловому приміщенні осіб автоматичний перерахунок не проводитимуть, такі родини повинні звертатися за оформленням субсидії повторно. Також Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради звертає увагу і просить не створювати черг у приміщенні управління громадян, які одержують субсидію та у яких відсутні зміни, що можуть вплинути на отримання житлової субсидії, а саме зміни складу осіб, які зареєстровані, фактично проживають, джерел доходу, переліку отриманих житлово-комунальних послуг, при придбанні майна, товарів або оплати послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Розрахунок субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували субсидію у попередньому періоді, здійснюється автоматично. За бажанням громадян, довідки про доходи за попередній 2015 календарний рік та довідки житлово-експлуатаційної організації про склад сім'ї, що підтверджують відсутність змін у відомостях про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, долучаються для пришвидшення розрахунку. Вказані довідки прохання подавати консультантам у громадській приймальні управління з 8 до 17 години. Розрахунок розміру субсидії на опалювальний сезон буде проведено на початку опалювального сезону для всіх домогосподарств, які одержують субсидію, у тому числі і для тих домогосподарств, яким субсидію на неопалювальний сезон не призначали. Додатково подавати документи не потрібно. Повідомлення про призначення субсидії можна буде отримати в громадській приймальні управління. Це було офіційне звернення Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На її завершення ще раз нагадуємо. У четвер, 13 жовтня, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів міста Стрия. Початок о 16 годині. Вхід вільний. З нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України у четвер, 13 жовтня, відбудеться також урочистий похід від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок походу о 15 годині 30 хвилин. А в суботу 15 жовтня біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця відбудеться віче реквієм та панахида пам'яті провідника ОУН. Початок віче о 16 годині.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.